Вітаю всіх маленьких фанів молодих геніїв бокса, кількість яких серед нового покоління не може не вражати. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українська рубрика «Огляд». Поїхали! Не встиг відгриміти один з найбільш, якщо не самий скандальний поєдинок цього року, а саме Ломаченко проти Хейні, як багато фанів, принаймні цих боксерів, почали задаватися питанням, а що ж буде далі? Реванш, поєдинок одного чи іншого проти Шакура, адже всі вони боксери компанії Top Rank, а тобто одного промоутера, або ж нарешті сам Джервонта Девіс, оцінивши виступ цих двох парубків, все-таки осмілиться перевірити свої сили та кине виклик комусь із них.
Нет.
І поки увага майже всіх любителів бокса зосереджена лише на цих п'яти найбільш відомих іменах, лише інколи перемикаючись на Камбососа чи Гарсію, молоде покоління дуже крутих боксерів ноунеймів не сидить на місці та впевнено пробиває собі шлях щонайменше в еліти даного дивізіона. Ми вже бачили, що можуть представляти себе такі молоді хлопці, як Джемейн Ортіз, про якого до поєдинка з Ломаченко в медіа не було ані слуху, ні святого духу. Проте герої нашого сьогоднішнього відео було би неправильно порівнювати з цим самим Ортізом чи Ісаком Крузом. Адже якщо то просто круті перспективні бійці, то це самородок геній, який вже знаходиться на зовсім іншому рівні, на рівні не просто гарного проспекта, а чемпіона без пояса, і умовний Джордж Камбосос, на мою думку, навіть не вартий його нігтя. Американцю Френку Мартіну на даний момент 28 років, за яких він встиг здобути 17 перемог, 12 з яких були саме нокаутом. І до його останнього поєдинка проти топового непереможного проспекта Мішеля Рівери про нього мало хто знав і тим паче згадував. Проте саме цей бій став його пунктом відправлення в еліти боксу та дивізіона. Перед тим цікавим протистоянням багато хто помітив неабияку, я би навіть сказав, незвичну та непритаманну підтримку Френка зі сторони відомих боксерів, які, як виявилося пізніше, його друзі та колеги по залу, а саме непереможний чемпіон по трьом версіям Ерл Спенс та брати Чарло, один з яких також непереможний чемпіон, а другий абсолютний чемпіон у своїй ваговій. Перед досить рівним, здавалося би, поєдинком були готові поставити ледве не свої кар'єри на кон, що Мартін – це хлопець, зроблений з зовсім іншого тіста, і якийсь там Рівера, котрий посідав топ-15 позицію на той момент, для нього і взагалі не опозиція. Така непохитна віра у свого брата по цеху не могла не дивувати багатьох експертів боксу. Проте саме на цей раз вони як ніколи були правими і, як виявилось, навіть трішки применшили.
Мартін просто шикарно провів той поєдинок, не давши перспективному на той момент Рівері жоднісінького шансу на перемогу, що навіть один з суддів виставив розгромний рахунок з різницею аж в цілих 13 очків. Проте, саме цікаве, як виявилося, ми дізналися аж після самого поєдинка, коли в одній з проб крові Рівери був виявлений заборонений компонент, а тобто допінг. Після чого дана легка перемога Френка стала ще більш цінною, оскільки здолати міцного боксера в одні ворота – це одне, а подолати такого самого тільки ще й під забороненими препаратами – це зовсім інше. І зараз ми з вами розберемось, як так сталося, що навіть такі хитрощі, на які пішов Мішель Рівера, йому не допомогли. Френка Мартіна можна нахвалювати за багато факторів, адже тут вам і неймовірна фізична форма, гарна антропометрія, принаймні для цієї вагової, яка тим не менш все рівно була гірша за Мішеля Рівери, потужний удар та багато іншого, але саме головне, що робить з Френка боксера кошмара для будь-кого, це його стиль в поєднанні зі всіма цими компонентами. Розумієте, найгірший суперник для будь-кого – це не той, хто краще виконує якийсь удар, швидше, витриваліше та інше, а той, хто настільки мерзенно у гарному сенсі цього слова боксує, що не дає своєму супернику абсолютно нічого зробити. Чудовим прикладом такого стилю є Флойд Мейвезер, проте це зовсім унікальний бієць, а тому більш чесне порівняння буде саме з Девіном Хейні, котрий настільки обережно та вивірено боксує, використовуючи свою аномальну антропометрію, що більшість боксерів, як, наприклад, Камбосос, і взагалі не розуміють, що з цим можна зробити, адже він майже не ризикує. Джеб, джеб, прямий клінч або просто розрив дистанції. Так ось, Френк Мартін – це просто ідеальне втілення цього стилю, оскільки, на відміну від Хейні, в нього ще є потужний одноразовий удар, міцна щелепа, яка не боїться прийняти на себе удар і дозволяє йому набагато більше ризикувати, та більш різноманітніший напад, завдяки якому він ще й може чудово боксувати навіть на ближній дистанції. І плюсом до цього всього, так би мовити, вишенькою на торті є його стійка шульги, проти якої більшість боксерів навіть високого рівня і взагалі не знають, що робити. Має надзвичайно великий арсенал, який складається з більшості ударів, які тільки існують у боксі. Але окремо я хотів би виділити його вбивчий лівий прямий, надзвичайно потужний удар, яким він чудово контрнападає завдяки ідеальному таймінгу та комбінації з хуків по двох поверхах, де при кожній серії він змінює не лише поверхи, але й кути та самі удари. До речі, про кути. Френк боксер, який ще й досить непогано показує себе на ногах. Нічого надзвичайного, але точно краще, ніж більшості боксерів. Особливо, якщо брати до уваги, як чудово він користується фішкою українських спортсменів, а саме заходами за передню ногу свого опонента, що проти суперників з протилежною стійкою і взагалі якесь знущання.
І здавалось би, що перечисленої мною вмінь Мартіна вже вистачає щонайменше на звання чемпіона. Проте я ще навіть не говорив за його захист, який, як ви вже могли зрозуміти, в нього на дуже високому рівні. Якщо коротко, то Мартін читає своїх опонентів, мов книгу, завдяки чому шикарно ухиляється від більшості їхнього нападу тулубом, що притаманно майже кожному крутому контрпанчеру, як, наприклад, Джервонті Девісу, та чудово підставляє блок там, де він не в змозі уникнути удара, що в результаті призводить до мінімум пропущених протягом бою, через що вигравати в нього по очкам – це ще те завдання. Не забуваємо і про боксерське IQ, яке, звісно, до рівня Кроуфорда навряд чи дотягує, проте те, як він ламає своїх опонентів, ну точно не виглядає, як ніби він це робить просто на рефлексах чи техніці, як більшість темношкірих боксерів. Про мінуси американця поки що важко судити, оскільки найкраще вони себе показують саме проти топової опозиції. Але на даний момент, окрім не найкращої швидкості, мені важко щось побачити. Та й під не найкращою швидкістю я маю на увазі не те, що Мартін це як Джо Джойс, але в легкій ваговій, а те, що на фоні Ломаченко чи Хейні він виглядає як то трішки заважким, через що його удари, як і він сам, не такі легкі та швидкі. По всьому іншому важко щось сказати на даний момент, але погодьтесь, що Мартін боксер надзвичайно високого рівня і та кількість навичків, вмінь та фізичних даних роблять з нього ледве не ідеального бійця, нібито весь і повністю взятий з якогось підручника по боксу. І особисто я бачу в ньому неймовірну небезпеку для будь-кого з топів даної вагової, та навіть ставлю на його перемогу в кожному теоретичному протистоянні. Хоча все це трішечки авансом і, можливо, після першого серйозного поєдинка моя думка зміниться, але тут я не впевнений. Сподіваюся, що Ал Хеймон також бачить в ньому майбутнє бокса і не пошкодує грошей, часу та сил для організації щонайменше топового поєдинка вже у найближчому майбутньому. Адже в цій ваговій зібралось занадто багато крутих боксерів і є дуже велика ймовірність того, що всім прийняті лідери, котрі здаються на голову вищими за інших, насправді не такі вже й круті. Як в один момент виявилося з Лопесом в бою проти Камбососа, і можливо саме найсильніший бієць знаходиться серед топових проспектів ноунеймів. А вам дякую за перегляд, обов'язково напишіть свою думку щодо цього бійця та не забувайте за бажанням підтримувати канал лайком, коментарем та підпискою. Або фінансово одноразовим донатом на Донателло чи підпискою на Патреоні, що дасть вам певні привілеї, а мені дозволить і надалі знімати для вас такий якісний контент. А ще особиста подяка моїм першим патронам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському. Мужики, ви круті! І не забувайте найголовніше, бережіть себе, віримо у ЗСУ, Україна понад усе. І під кінець відео мій максимально суб'єктивний топ-7 найсильніших боксерів легкої вагової. На сьомому місці міцний збитий мексиканський панчер Ісак Пітбуль Круз. На сходинку вище в мене розмістився екс-чемпіон по трьом версіям австралієць Джордж Камбосос. П'ятірку лідерів замикає український технар та чемпіон світу у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко. На четвертому місці діючий абсолютний чемпіон у даній ваговій Девін Хейні. Почесне третє місце посідає американська зірка та майбутнє обличчя боксу нокаутер Джервонта Девіс. Срібло в мене займає срібний олімпійський чемпіон та чемпіон світу у двох вагових категоріях неймовірний технар Шакур Стівенсон. Та золото перше місце посідає американський контрпанчер ноунейм Френк Мартін.